Ліна Костенко. "Щасливиця, я маю трохи неба". Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. А вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня, в оркестрах децибелів ми вже були як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю, я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні й незлі. В пахущій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів. За небо вип'ю і за дві сосни.